Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. Відтак гостьова студія свою роботу продовжує. Тому дякую наперед глядачам, які залишилися на нашому телеканалі цього інформаційного вечора. Традиційно о цій порі кажу вам, що вчорашній день так, то історія, день завтрашній загадка. Ну а щодо дня сьогоднішнього, то кажуть експерти, що то подарунки долі. Отже, про подарунки 18-го жовтневого дня говорити будемо у цій студії у проєкті «Цей день коментарі». З вами Вікторія Олещенко і Андрій Бокоч, депутат Волинської обласної ради і помічник народного депутата Ігоря Гузя. Пане Андрію, доброго вечора вам. Рада, що ми з вами фактично, окрім того, що будемо оглядати день сьогоднішній, а ще, вважайте, будемо розпочинати тиждень, бо, вочевидь, він все-таки видасться, погодьтеся, непростий.
Цікавий.
Так, згодна, і цікавий. Ну, давайте із цікавого і розпочнемо, з вашого дозволу. Я думаю, що ви мали нагоду відстежувати, та й анонси були, так, очікувано абсолютно, в черговий, так, новий парламентський тиждень. І, знаєте, ну, така перша особливість, так, що погоджувальну раду сьогодні вів новообраний спікер парламенту, так, нам доведеться усім разом звикати до його нової риторики, тому що Руслан Стефанчук, я б так сказала, знаєте, такий специфічний чоловік. Чому? Бо зауважила собі, що крім того, що виступає сам, після того, як надає слово для виступів колегам-депутатам, обов'язково ще й коментує. Ну, так, подобається, вочевидь, йому. Ну, але менше з тим. Погодьтеся, пане Андрію, дійсно, ви правильно сказали, тиждень обіцяє бути цікавим. Ну, по-перше, тому що у парламенті цього тижня, уже 20 жовтня, візьмуться за проект державного бюджету 2022. Для нас це, звичайно, важливо. Окрім всього іншого, наступного дня, так, мають розглядати, ну, теж такий собі одіозний, я би сказала, законопроект 5600, називають його вже тепер не антиахметівським, ні антиселянським, кажуть, ресурсний, ну, тому що там десь Міністерство фінансів порахувало і завело, що ніби 30 мільярдів має той законопроект додати у бюджет, і вже в бюджеті там ніби закладена та сума. Ну, але ви знаєте, я подивилася сьогодні із погоджувальної ради, пане Андрію, що у депутатів є чимало зауважень взагалі до роботи парламенту і до законопроєктів. І значна частина їх стосується, я би сказала, функціонування, власне, органів місцевого самоврядування, тобто місцевих рад уже наступного року. Найбільш ґрунтовним мені видався виступ народного депутата від групи партії «За майбутнє». Тому давайте, із вашого дозволу, ми подивимося просто фрагмент цього виступу пана Тараса Батенка, а потім будемо обговорювати.
Обов'язково.
Давайте дивитися.
Питання не пережити, а вижити. Тому депутатська група «Партія «За майбутнє» наголошує, що Верховна Рада, як вищий законодавчий орган України, який представляє всіх громадян нашої держави, зобов'язаний при прийнятті бюджету за основу дати доручення уряду щодо дієвого збільшення мінімальних зарплат в країні, прожиткового мінімуму і мінімальної пенсії. Це першочергове, на що ми повинні звертати зараз увагу. Не можуть прожитковий мінімум, який складає 2400, і мінімальна пенсія в країні, яка складає 2100, за поточного рівня росту цін на все, і в першу чергу на енергоносії, бути нижчими від фактичного розміру прожиткового мінімуму, це 5 тисяч гривень фактичного, який обрахований Мінсоцполітики України. Тому ми вважаємо і ми розуміємо, що прожитковий кошик з огляду на ціну на газ буде тільки зростати, і Верховна Рада України має належно реагувати і зобов'язати уряд так само врахувати цю небезпечну динаміку, яка нас чекає, чекає простих громадян у 2022 році. Далі, децентралізація. Верховна Рада повинна передбачити в основному кошторисі країни субвенції. Коли ми говоримо про реальну децентралізацію, субвенції регіонам на здійснення інфраструктурних проєктів і соціально-економічний розвиток. Ми хочемо привернути увагу до законопроекту 6062, це зміни до бюджетного кодексу, який за задумом уряду спрямований на надання місцевим бюджетам додаткових фінансових ресурсів. Вона, така ідея, безумовно, заслуговує на підтримку, проте окремі норми викликають пересторогу. Перш за все, мова про пропоновану ліквідацію такої важливої складової місцевих бюджетів, як бюджет розвитку. Перенесення джерел доходів бюджету розвитку до загального фонду місцевих бюджетів фактично призведе до ліквідації цільових доходів цих бюджетів. Це скорочення видатків місцевих бюджетів на капітальні цілі та спрямування коштів не на розвиток, а на поточні видатки. Наприклад, на заробітну плату, які просто з'їсться заробітна плата, в першу чергу через недофінансування державою делегованих органів місцевого самоврядування повноважень, зокрема в сфері освіти, охорони здоров'я та соціального захисту. Тому депутатська група «Партія «За майбутнє» вважає такі плани уряду недопустимими. І пропозиція законопроекту 6062 забирати невикористані місцевими органами самоврядування залишки, скажімо там, освітньої субвенції, не сприятиме зростанню ефективності у використанні місцевою владою цих коштів. Не інакше як міною під місцевим самоврядуванням і порушенням його конституційних прав можна назвати надання права Мінфіну і місцевим державним адміністраціям зупиняти виконання місцевих бюджетів, коли заманеться через начебто непрофесійну підготовку останніх. Яка ж це децентралізація, друзі? Тим більше, що на місцеве самоврядування все більше покладають фінансування додаткових місцевих видатків з малозначимих статей. Статті, про які ми всі знаємо, особливо від лотерей надходження і азартних ігор, які фактично пусті статті.
Ну, отже, Тараса Батенка ми почули. Ясна річ, пане Андрію, що ми не могли так використати весь ефірний час для того, щоб почути увесь виступ, але мені здається, що ті акценти, які зробив народний депутат, вони заслуговують, ну, скажімо так, ну, на такі собі побоювання, власне, з боку, і, я думаю, депутатського корпусу у тім числі, а ви ще й в будь-якому разі розумієте, так, що несете відповідальність за чималу частину територіальних громад, якими опікуєтеся як депутат на окрузі, відповідно.
Так.
Що ви скажете, у вас побоювання які, якщо раптом от станеться те, що каже пан Тарас?
Дивіться, прийняття будь-якого бюджету завжди з року в рік це є, ну, дуже виважене рішення і дуже непросте рішення. Тобто, як є прихильники прийняття бюджету, так зрозуміло питання, що є і опоненти прийняттю бюджетів. Я впевнений, що потрібно шукати якусь золоту середину.
Згодна.
А ту середину, ну, напевно, що бюджет на цьому тижні в першому читанні буде прийнятий, але допрацювання будуть дуже величезніші. Тому що в такому виді, як зараз подається бюджет, його приймати просто катастрофічно не можна. Тобто, мало того, що там місцеве самоврядування, але якщо ми будемо говорити там потім за підприємців, за всіх інших, якщо держава думає, що вона буде мати там плюс 30, чи якщо я не помиляюсь, плюс 37 мільярдів гривень, тобто до бюджету, то щоб вона в мінус не забилась. Тобто, щоб більше ще в тінь не перейшло бізнесу і так далі. Ми бачимо зараз, що робиться, то дуже багато людей справді пішли в тінь вже зараз. Тобто і працюють, чому? Не від хорошої долі вони пішли в тінь. Вони пішли, тому що треба свої сім'ї прохарчувати і так далі, і так далі, і тому подібне. Ось таке. Так що держава перед тим, як приймати, і депутати перед тим, як приймати ці бюджети, мають дуже добре подумати. Тобто наші міста в 2015 році, наші територіальні громади, яким було розказано, що вони будуть мати дуже хорошу перспективу під час децентралізації і так далі. Але з кожного року їм додають і додають, додають і додають. Справді, 15, 16, 17, 18, напевно, ще рік громади досить таки непогано встигли багато чого зробити. Але ті, які перші.
Це ви маєте на увазі ті, які перші, так.
Але не забуваємо, що десь приблизно половина, можливо, навіть трохи більше половини громад були створені саме під час останніх місцевих виборів і так далі.
Угу.
Тобто, оце потрібно не забувати. Тобто ті, які були на початках, встигли, а ті, які зараз створилися. Тобто вони б хотіли б також десь це відчути. Ми вже мовчимо, правильно пан Тарас каже, інфраструктурна субвенція, інші, та їх вже в минулому році не було. Ну, тобто практично громади не мали на розбудову інфраструктури жодної копійки з боку держави. Те, що мали десь економили, те, що десь працювали з депутатами Верховної Ради і так далі, тобто десь вони щось отримували. Десь добре, коли щастить громадам, що в них там є автозаправки і так далі. Але навіть зараз тим громадам, ми знаємо по нашому виборчому округу Юрія Володимировича, це Вишнівська громада, Рівненська громада, які мають на своїх територіях по 10-15 заправок, а нема прибутку.
Угу.
Коронавірус, карантин, автомобілів стільки за кордон не їздить, як їздило. В десятки разів автомобілів зменшилося. І на цьому зароблялося. Ви зараз заїдьте в Устилуг, 7-8 автозаправок. Всі пусті. Заправки вже не цілодобово працюють. Вже працюють там з 8 ранку до 16, до 17 вечора. Тобто немає резону їх тримати. Так, завтра, коли закінчиться пандемія, виростуть, знову будуть ці надходження і так далі. Так що треба дуже обережно державі і депутатському корпусу Верховної Ради підходити до цього питання.
Ви знаєте, пане Андрію, я згодна абсолютно із вами. Скажімо, у цій частині дійсно те, що стосується, ну, фактично новостворених громад, а їх, власне, на окрузі у вас, я би сказала, так, є абсолютно, ну, так, достатньо, так? Це молоді, молоді громади.
В нас ні.
Якщо ми говоримо про Володимир-Волинський, це одне, так?
Да. А область, да. Область дуже багато було створено в останній момент.
Так. Так, абсолютно. І тепер давайте ми собі зауважимо, якщо станеться таке, що зникне поняття для громад бюджету розвитку, це означає, що фактично, ну, не зможуть громади формувати, ну, найперше, давайте ми згадаємо, є поняття такого, як громадського бюджету. Це теж свого роду ініціатива і активність. Тобто, якщо є бюджет у громади, вони можуть собі дозволити, так, вийти з ініціативою до своїх, так, співгромадян і оголосити отой громадський бюджет. Це добре?
Дуже.
Добре. Але у громади мають бути кошти на ці ініціативи. Мало того, люди, ну, як би сказала так, на Волині вже звикли до цього. Мені здається, там, здається, сьогодні у Володимир-Волинській громаді десь там на фінальній стадії вже цей процес, так?
Так.
А тепер уявляємо собі, що наступного року у громади, так, немає цього, тобто нема що запропонувати своїм співгромадянам.
Немає.
Це один момент. Отже, ми втратимо активність громади. Другий момент, якщо ми не будемо розбудовувати інфраструктуру, скажіть, будь ласка, як же ж люди тоді зможуть говорити про комфорт, про доступ до усіх соціальних об'єктів, так, і взагалі до соціального життя в місті, і в громаді загалом. Ну і мало того, ми ж маємо чимось зацікавлювати інвесторів. Інвестор не прийде на голе поле.
Так.
А це знову ж таки завдяки бюджету розвитку. Якщо це зникне, це мені здається, що, ну, я не знаю, ну, дуже багато хто із громад просто не зможе і не вижив. Мало того, а що будуть виборцям тоді люди казати? <laughs> Тобто у який спосіб тоді формувати свої бюджети, якщо не буде отакої підтримки на державному рівні? Як на мене, це, ну, нонсенс, те, що сьогодні було озвучено.
В деякій мірі з прийняттями, майбутніми прийняттями цих законів і так далі, ми будемо зустрічати державі не те, що децентралізацію, а ще більшу централізацію залежності від Києва, залежності десь від області, залежності десь від депутатів Верховної Ради.
Згодна.
Коли в 16-му, 17-му, 18-х роках, чесно кажучи, приємно було дивитися на тих хлопців голів ОТГ. Тобто вони мали свій ресурс, який могли розпоряджатися так, як вони хотіли це робити. Тобто, і вони практично заходили десь невеличкими сумами, десь інші голови ОТГ, ОТГ йшли навпаки великими сумами, там ремонтували великі об'єкти, а хтось ішов невеликими, тобто десь ремонтували ФАПи, школи, там, дитсадки і так далі.
Так, те, що могли, але і нагально, те, що потрібно було зробити.
Кожен по-різному. Так, а зараз в дуже багатьох громадах бюджети звужуються до того, що вони мають гроші на заробітні плати, на захищені статті, бюджетів розвитку немає. Бюджети розвитку і громадські бюджети. Справді, ми бачили ажіотаж величезніший в місті Володимирі. Ми зараз, я відчуваю, до 1 листопада, якщо я не помиляюсь, триває конкурс громадського бюджету в місті Нововолинську.
Угу.
Тобто також дуже багато буде заявок і так далі. Тобто, і це будуть справді цікаві від людей проекти, які так місцева влада буде втілювати в життя, але це громадськість приносить і розказує, як, де, що потрібно нам зробити і так далі. І захищають ці проекти, щоб виграти і щоб втілювалися вони в життя.
Знаєте, я подивилася, у вас на сторінці, пане Андрію, була така інформація про робочу зустріч із головою Володимир-Волинської районної ради. Так, зустрічалися ви із лісівниками, окрім всього іншого. Ось, і про те, що домовилися, що повалені дерева та сухостій будуть передавати соціально незахищеним мешканцям Поромівської територіальної громади. З одного боку, це хороше рішення, а з іншого боку, ну, як на мене, ви знаєте, ну, ми тоді можемо просто собі уявити і зрозуміти, що навіть елементарні речі, ті, які би, ну отак, знаєте, є підготовка до опалювального сезону, є соціально незахищені категорії, вони в нас традиційно в пріоритеті. І є, розумієте? А тут виходить так, що ви вишукуєте і намагаєтеся так згуртувати, власне, навколо тієї проблеми мало не усіх, кого можна, задля того, щоб це вирішити. Це в одній громаді.
В одній громаді.
Це означає, що вже є отой притиск і розуміння того, що не вистачає цих коштів. Окрім того, що повноваження, як ви кажете, скинули, ну все, що можна, мені здається, вже держава скоро, ну, і, мабуть, забуде, що є взагалі поняття якісь державної відповідальності, так?
Так. Так.
І все залишиться просто для громади на місцях. Як же ж мають тоді почуватися це, ну, власне, голови тих територіальних громад? Ви ж з ними спілкуєтеся. Що вони говорять?
Знаєте, от конкретно по цьому питанню я вам скажу таку річ. Тобто, ну, напевно, що не входить в обов'язки депутата обласної ради їздити і домовлятися, як кожна сім'я малозабезпечена і тому подібне, отримає це дерево.
Правда?
Але за останні 7 років, як я працюю і помічником народного депутата Ігоря Володимировича Гузя, ми навчилися, що не нашої проблеми немає. То так нас навчив народний депутат. Ми в Нововолинську свій час і тарганами в ліфтах займалися, і рядом інших питань. Так само тут громада звернулася.
Поясню, тобто дуже часто з керівництвом лісгоспу Володимира Волинського є тісна співпраця, є розуміння, є реакція на наші листи, на наші прохання і так далі. Але буває часто, що ось ця середня ланка десь керівників лісництв, десь майстрів лісу.
Присідає.
Я розумію, вони також в деякій мірі підневольні люди. Вони також десь хочуть вказівку зверху отримати, тоді вони все будуть робити. Так само ми запланували, зробили зустріч. Я вам скажу, що це вже в Поромівській громаді не перша така зустріч. 3 роки назад була така зустріч, тільки в іншому лісі, Петрово, це саме Поромівське старостинство. Там була зустріч, ми спілкувалися, також вирішили були питання. Зараз на території Бужанківського старостинства ми спілкувалися, вирішили і дали термін буквально до сьогоднішнього дня. Я ще не дізнався, в принципі, у нас цим питанням більше буде займатися голова районної ради. До сьогоднішнього дня мали зібрати списки людей, які потребують на соціальне, і списки людей, які мають можливість собі придбати за ціною лісгоспу.
Угу.
Щоб ви розуміли, ціна лісгоспу в 10 разів дешевша за ринкову вартість. Тобто ринкова вартість дров 5-7 тисяч гривень, ціна лісгоспу 500-700 гривень за куб.
Угу.
Ось таке. Тобто навіть за ринкову вартість людям варто десь отримувати.
Звичайно.
І це не сухостій, а це вони отримають нормальні дрова за ці кошти і так далі. Можливо, там не якогось вищого гатунку, але за ці кошти отримають те, що можна отримати. Ось таке. Тобто дуже часто є таких дрібних питань дуже багато, коли ми сідаємо, вирішуємо. В багатьох голів ОТГ, я не хочу нікого ображати там з другого поверху облдержадміністрації чи з інших кабінетів, але бувають такі моменти, що голів територіальних громад часто не чують. Просто не чують. Ось я буквально в середу збираюся питання піднімати на сесії обласної ради депутатським запитом. Пам'ятаєте, на початку року кожна громада на комунальні свої дороги отримала в середньому по мільйону гривень. В середньому.
Угу.
А як це з помпезністю вони отримували? І як зараз спокійно, тихенько облдержадміністрація забрала приблизно в 30 громад ці кошти на ці дороги.
Ох, нічого ж собі.
Так, знаєте, то всі знали, що отримали, і дуже мало знають, що забрали. Ми прийшли до заступника Чуріпи пана Ігора, поспілкувалися. Сьогодні я його питаю, яка ситуація. Він відповідає, це вже не в моїй юрисдикції, вже інший заступник цим питанням буде займатися і так далі. Суть в чому? В дуже багатьох громадах дороги вже зроблені на 90%. На 90%.
Угу.
Ці комунальні, вони невеличкі, вони вартістю мільйон, два, 900 тисяч, кожного по-різному, у когось білощебенева, у когось кусок асфальта, по-різному.
Так.
Але кожна громада на ці кошти розраховувала, заклала, і 80% громад, які до нас звернулися, особливо з нашого виборчого округу, зробили ці вже дороги або в процесі роботи. Є буквально одна-дві громади десь, де не виготовили проєктно-кошторисні документації і так далі. До цих питань немає. Але інші, навіщо забирати? Зараз постає питання, чи їх повернуть. Само собою, що кожен голова ОТГ переживає, чи ці кошти повернуть. Тобто, ну, почуємо в середу, як будуть відповідати представники облдержадміністрації на сесії обласної ради.
Пане Андрію, ось ви сказали, що є, власне, питання, які, в принципі, і не повинен якими займатися депутат обласної ради, але менше з тим, ви сьогодні частину свого робочого дня провели у суді, у Рожищенському. Я хотіла би зрозуміти, це було ваше депутатське бачення, і, до речі, про яку справу йдеться, я думаю, що хоча б кількома словами варто просто нагадати, бо справа така собі резонансна, я би сказала, і була вона на слуху один період.
11 вересня 2020 року трапився інцидент, коли нібито прокурор Троцюк, якщо не помиляюсь прізвище, з міста Нововолинська, був в нетверезому стані, втікав, не втікав до своїх там родичів, тещі, тестя в місті Нововолинську в двір, і двоє
Угу. Поліцейських, так.
поліцейських зайшли на територію двору. Після чого цей прокурор зараз відновився на роботі і тому подібне, працює, да, тобто він, виявляється, був там не випивший, що хлопці там чуть до нього сили не застосовували і так далі.
Молодець який.
Подав до суду. І зараз проти одного з цих поліцейських розпочато кримінальне провадження проти пана Цеплакова, поліцейського.
Угу.
Сьогодні як помічник народного депутата, в першу чергу як помічник народного депутата України Ігоря Володимировича Гузя, їздив підтримати хлопців. Поспілкувалися, чесно вам скажу, я впевнений, що пан Цеплаков виграє дану справу, його виправдають, але як в нас любить прокуратура робити, це буде не швидко. Тобто, якщо справа, яка десь пахне смаженим, відповідно, прокурори будуть чим далі її затягувати і так далі. Ось таке. Тобто, одне резонансне питання хочеться задати, і задавали, і інший ряд депутатів обласної ради ці питання задавали до прокурорів і так далі. Навіщо їх тримати в своїх лавах? Людина реально, є відео, є все, є людські чинники, друзі, є людські чинники. Людина втікає, все, да, все на бодікамерах зафіксовано.
Моральність якась, сумління, відповідальність. Ну,
Як він втікає, як він переховується, як він забігає до хати і так далі. Як до нього ніхто не забіг, ніхто не забіг до нього до хати. Тобто зайшли на двір, в двір і так далі. Тобто, але далі ніхто не йшов. Ось таке. Тобто, і ми з свого боку завжди будемо цих хлопців підтримувати. Ми розпочали, сьогодні було перше підготовче слухання в Рожищах. Ще так в Рожище перенесли суд, хоча хлопці з Нововолинська, а суддя теж десь з тих країв, Володимира, з Нововолинська і так далі.
цікавий, так, момент.
Не суддя, це а прокурор з тих країв.
Прокурор, так.
Ось таке. Тобто в Рожищах справа. Але сьогодні були наступне засідання, перше, а вже Нормальне повноцінне засідання відбуватиметься 27 жовтня. Тобто я за дорученням народного депутата буду відвідувати практично кожен суд, і наші юристи, і засоби масової інформації будемо запрошувати з собою разом відвідувати даний суд в місті Рожище.
Запрошуйте, пане Андрію, тому що я вважаю, що в цій ситуації, ну, просто кидати на призволяще таку справу, це просто, ну, якось негідно, так? Принаймні тих людей, які розуміють, про що йдеться. Ось, і, ну, ви знаєте, я вам скажу, що до прокуратури дуже багато претензій, і просто дивно, чому реакції нульові. Нульові реакції на сьогоднішній день. Ось, і тут питання до судової, власне, влади, погодьтеся, тому що суддя, я так собі розумію, має, ну, скажімо так, бажання, можливо, не знаю, правда ж, затягнути справу аж так, щоб чим довше затягувати цей процес.
Так. По-різному можна поставити. Так?
Тому не кидайте, і якщо будете мати інформацію, повідомляйте, бо, ну, справа направду хотілося б все-таки, щоб завершилася не так, як от ви собі бачите, що так може статися.
Обов'язково. Обов'язково будемо запрошувати.
Хоча, на жаль, в нашому житті трапляється все, що завгодно.
Ну, це моє бачення, да. По-різному може бути.
Давайте трошечки про, ну, десь більш оптимістичніше. Ви от згадали про те, що у нас так, на цьому тижні депутати обласної ради зберуться на позачергову сесію. Інформація про це є. І одне із питань порядку денного, як на мене, ну, таке собі приємний черговий крок для Володимир-Волинської громади. І сподіваюся, що згодом ми будемо говорити Володимирської громади, так?
Володимир.
Тому розкажіть.
1 жовтня відбулося засідання Володимир-Волинської міської ради, на якому депутати прийняли рішення про перейменування міста. Ну, навіть не так, рішення, якщо я не помиляюсь, пише про повернення історичної назви назви Володимир.
Повернення місту, я би сказала, звичайно, звичайно.
З 34 депутатів 30 проголосувало за. І далі за процедурою сесії обласної ради, після чого дане питання буде переходити в стіни парламенту нашої держави. Ігор Володимирович буде робити все можливе, щоб дане питання чим швидше пройшло процедуру у Верховній Раді. Я думаю, що це буквально залишаться технічні моменти, як і ми, обласна рада, так, в принципі, і в Києві, в Верховній Раді це технічні моменти, щоб ці рішення були прийняті. Я думаю, що можливо, під новорічну ялинку місто буде перейменовано з міста Володимир-Волинський в місто Володимир.
Тобто ми можемо сподіватися, що, скажімо, Володимирська громада уже свій наступний бюджет і в новий рік буде з історичною, я би сказала, назвою.
Так, так, так.
І це дуже правильно, як на мене. Ось, і мені здається, що очікування просто громадян потрібно виконати.
Оскільки спілкування з депутатами обласної ради дискусій немає, тобто щодо перейменування міста, тобто практично всі депутати в обласній раді це питання підтримують. У нас є 10 представників в обласній раді Володимир-Волинського району. З них, якщо не помиляюсь, 6-7 представляють саме місто Володимир.
Ну, в жодного претензій немає якихось. Всі одноголосно підтримують, починаючи від голови обласної ради, закінчуючи всіма рядовими депутатами нашої обласної ради.
Що ж, хай буде так. Ви знаєте, у нас, здається, щось, мабуть, трошечки більше хвилиночки залишилося до завершення ефіру, пане Андрію. І є ще один момент, який би я хотіла ваш коментар почути з цієї нагоди. Я думаю, що в сесійній залі, у депутатському середовищі, мабуть, все-таки будете говорити про те, що стосується, ну, вочевидь, наближення можливого Волині до червоної зони. З вашого дозволу, я би хотіла попросити наших режисерів. Покажіть, будь ласка, дві фотосвітлини. Так, це у нас Херсон, наскільки мені не зраджує пам'ять, пане Андрію.
Угу.
Це от Херсон у нас в червоній зоні, а це Дніпро.
Вакцинується.
Це теж червона зона і це в черги на вакцинацію.
Теж червоні.
Тобто ми з вами можемо розуміти, що може очікувати усіх нас і Волинь у тім числі, тому що, ну, червона зона передбачає певні обмеження і з ними потрібно миритися.
Повністю.
Як ви вважаєте, чи достатньо у нас можливостей задля того, щоб таких черг уникнути? Ну і все, ми завершуємо.
Я вважаю, що кожного має бути своя людська свідомість. В першу чергу треба в деякій мірі переживати не за себе, а переживати за своїх оточуючих. І кожен своїм прикладом має показувати, прикладом вакцинування себе і так далі. Тобто те, що держава приймає жорсткі закони, і ми бачимо на прикладі інших європейських країнах, не вакцинуєшся, не працюєш і так далі. Я думаю, що рано чи пізно це дійде і до України. Тобто потрібно вакцинуватися. Ризики зменшуються в десятки разів, коли людина вакцинована, і вона буде жити довше, жити. Сьогодні буквально побачив по Дельті в 11 разів різниця. Тобто можливостей померти тих людей, які вакциновані, ті люди, які не вакциновані. Ось таке. Так що вакцинуйтеся, друзі. Я сам особисто 1 липня отримав другу дозу AstraZeneca і навіть комфортніше себе десь можеш почувати десь в відрядженнях, в поїздках, в усьому інших моментах і так далі. Навіть під час футбольних всяких ігор і так далі пускають тільки вакцинованих.
Спасибі вам за позицію, пане Андрію. Те, що змогли і встигли, ми з вами поговорили. Отакий тиждень ми з вами розпочинаємо. І запрошую до нас у студії ще обов'язково, бо є про що поговорити. Дякую вам, хай щастить цього тижня і у вашій депутатській практиці у тім числі. Дякую глядачам, які були цього вечора разом із нами. Залишайтеся на нашому телеканалі, бо далі у нас новини. Ну, а гостьова студія запрошує усіх уже завтра. На все добре, спасибі.
До побачення.